Це просто казка, дівчата. Правда, це просто казка. Настільки красивий браслет. Мені дуже подобається, що тут мікс каміння. Е, насправді, дивлячись наші ефіри, я знаю, що хочеться фактично кожен камінчик. Кожен камінчик має свої магічні властивості. Кожен камінчик ексклюзивний. От, наприклад, подивіться, який просто галактика в нашій студії. А подивіться, які красиві пейзажі. А подивіться, який красивий надзвичайний ефект. А подивіться, який розпис. Знаєте, ось тут, ось, ось це, наприклад, ніби розписаний камінчик. Дівчата, і я думаю, що не всі можуть собі дозволити придбати, а, там, наприклад, браслет, намиста з кожним камінчиком. А хочеться мати, хочеться мати і кварц також, дивіться, яка краса. Але цей лот дозволить вам в вашій ювелірній шкатулоці мати фактично всі найкращі представники мінералів. Дівчата, це наш останній лот з прикрас. Тому ми обрали на нього, най, це найцікавіше, скажімо так, через мікс каміння. Ми обрали найнижчу на нього вартість. Ми зараз вам дійсно зробимо настільки доступну ціну на цей браслет з різними камінчиками, дівчатка, що ви будете просто шоковані. Я поки вже два браслети немає, дівчата, ви такі розумнички, ви просто, ви просто молодці. Я не очікувала, що так швидко, а вже два браслети встигли придбати. Я вас вітаю, красуночки. Бачите, у нас сьогодні такий а, дуже а, фурорний, я б сказала, ефір, так що навіть не встигаємо відслідковувати, вітати, того що дуже багато замовлень, дуже багато телефонують, я всім передаю вітання. А наразі ми для вас робимо знижку на браслет під кодом... Так, пан режисер, що ви робите? Настя, терміново ви дуже, треба якийсь контроль, бо п'ятсот сорок дев'ять гривень за браслет з міксом каміння. Подивіться, які красиві камінчики. Це ну просто, просто найдоступніша вартість, яка тільки може бути. Ну чесно, дивіться, яшма. Яшма ідеальна за своєю красою, справжні пейзажі створила. Тигрове око коричневий малесенький камінчик, так? Галактика в нашій студії, кварц, кахолонк, лазурит.
Так, нефритик, дивіться, місячний камінчик. Боже, яка краса! І кожен ексклюзивний, і кожен неймовірний. У нас всього шість. Дівчатка, шість браслетів – це дуже мала кількість на таку красу. Але гляньте, наскільки буде підходити під будь-який ваш одяг, під будь-які ваші прикраси. Я вже рекомендувала, що можна дійсно поєднувати там не один браслет, а декілька браслетів. Але цей браслет і як самостійний, того що, дивіться, він привертає погляд, він настільки ексклюзивно виглядає. Ви знаєте, у мене є знайома, вона дуже полюбляє прикраси такого плану. От я, мені самі сподобався дуже, але я розумію, що вона в цей браслет, якщо я їй подарую, вона просто закохається. От я зараз думаю над тим, щоб дійсно їй придбати, того що ну, вона буде просто щаслива через те, що тут представлен фактично кожен відомий камінчик, місячний камінь, яшма, лазурит, тигрове око, нефрит, кахолонг, кварц. Дівчата, п'ять браслетів залишається. Я вже хочу просити нашого пана режисера, відкладіть мені один браслетик для подружки знайомої, того що, ну, це просто, знаєте, буде її найулюбленішою е, прикрасою, я в цьому впевнена. Браслет має код чотириста вісімдесят. Я вже зрозуміла натяк пана Олекса, що нам час закінчувати, я вже це відчуваю. Тому що чотири браслети ми вам лишаємо, дівчата. Телефонуйте нам, задавайте запитання, які вас цікавлять з приводу наших прикрас. Номер телефону, за яким ви телефонуєте, він безкоштовний. Доставка, дівчата, я була така здивована, вона залишається досі безкоштовною. Тобто ви замовляєте, телефонуєте безкоштовно, приходите на пошту, мої красуні, і на пошті, роздивляючись е, лот, який ви замовили, роздивляючись товар, тільки потім сплачуєте. І нагадаю також про те, що якщо ви в одному ефірі купуєте від двох лотів, ви отримуєте додаткову знижку в сто гривень. Бачите, як я активно жестикулюю, того що в мене на руці такий красивий браслетик. Дівчата, чотириста вісімдесят код браслету, п'ятсот сорок дев'ять гривень вартість цього браслету з міксу каміння. Телефонуйте нам, а я скоро повернуся з наступною пропозицією. Це буде одяг. Дівчата, відкриваю секрет. Найзатребуваніший атрибут одягу на зиму. Залишайтеся разом з нами і побачите, що далі буде.